Як вже ви могли здогадатися, вибори вже на носі і, мабуть, чули солодкі промови інших кандидатів, що хочуть вразити вас красивими словами. Але давайте чесно, учнівське самоврядування – це не конкурс акторів і не місце пафосних монологів. Це робота, до якої не кожен готовий. Але ж, намагаючись вигляд, що це шоу на стадіоні. Але ж ми не глядачі, ми учні. Нам не потрібні постановки, нам потрібні реальні рішення. Я не граю ролі, а беру відповідальність на себе. Учнівське самоврядування – це рівень, де треба думати за весь ліцей. І я готовий, адже я працюю не заради статусу, а заради результату. Я не буду сипати порожніми гаслами. Мої цілі прості і реальні. Домогтись, щоб кожен учень брав участь в шкільному житті ліцею, підтримка ініціатив учнів та домагатись їх реалізації, збір ідей і покращення комунікацій між адміністрацією закладу і учнем, щоб кожен голос був почутий. Вони кажуть, готові прийняти виклики, але кидати гучні фрази перед камерою легко. А от щодня працювати, слухати і кожного дня доводити справами реально складно. Тому ваш вибір простий: шоу, що триватиме хвилини, чи результат, що триватиме весь строк членства. Думайте і голосуйте правильно.